Пс. Коли у 21-му році Лука Галанте випустив у ранній доступ Vampire Survivors, на такий шалений успіх він точно не сподівався. Однак сталося неочікуване. Гра одного розробника, в яку вкладено десь 1500 доларів, зібрала одночасно в піковому значенні 77 тисяч геймерів в Стімі. І з того часу цілком логічно, що десятки інших розробників та студій намагались копіювати його геймплейну ідею. Однак ніхто з них не досяг ідеалу, бо їм не вистачало певних деталей. По-перше, просту, але захоплюючу ігрову модель потрібно було накласти на більш-менш відомий ігровсесвіт. А по-друге, таку гру було варто випускати одразу з українською локалізацією. І ось лише тільки на початку 24-го року Funday Games змогли втілити ці пункти в реальність. Та чи заслуговує Deep Rock Galactic Survivor називатись ідеальним представником свого жанру? На це питання я і спробую відповісти в цьому відео, тож ставте лайк і почнемо буріння. Я почала відео зі згадки вампірів, щоб нагадати вам, чим є роуглайк автошутери. Однак свіжа дворфійська варіація мандрівного бойовика у пеклі куль відрізняється не лише візуально, а й має свій оригінальний погляд на механіки, чим істотно змінює сприйняття гри і може зацікавити навіть тих геймерів, хто вважав цей жанр нудним та нецікавим. Vampire Survivors свого часу привабила ідею максимальної концентрації навколо створення ефективного білду. Тобто головною вашою задачею було заповнити 6 слотів для зброї, обираючи із сотні варіантів таким чином, щоб це створило потужну синергію. Куди і як ви при цьому рухались в цілому, мало значення лише у випадках пошуку секретів. А у разі успішного збору комбінацій зброї взагалі можна було стояти на місці, і гра робила усе за вас. Тож все банально та просто, однак кількість дофаміну від отримання потрібної вам зброї зробила з піксельного автошутера справжній хіт. І добре, що Funday Games з самого початку розуміли, що якщо просто натягнути дворфійські скінчики на такий ігровий скелет, бажаного успіху гра не отримає. Отже, команда вирішила втілити справжній дух отого Diggy Diggy Hole у формі автошутера. І взялись вони за це досить ґрунтовно. За словами генерального директора студії розробника оригінальної Deep Rock Galactic Сорена Лундгарда, Funday Games запросили їх на кухоль пива, щоб обговорити співпрацю. Думаю, це найкращий варіант зустрічі для отримання ліцензії на створення гри у всесвіті космічних бородачів. Але далі команду чекала складніша задача – передати те саме бажання махати кайлом, довбати руду та шукати цінні гірські породи. І вони з цим впорались. Кожна ігрова сесія складається з 5 рівнів. Як і вимагає жанр, ваша зброя автоматична і лише ви вирішуєте, куди слід рухати, щоб уникнути зграї ворогів та протягнути до появи капсули евакуації. Локації сповнені гірської породи, копаючи яку ви не тільки зможете знайти щось цінне, але й створити для себе унікальні тактичні переваги.
Розчистіть майданчик для приземлення капсули з корисними артефактами. Змусьте ворожий натовп зібратись купою у вузькому проході та підірвіть вибухаючих жуків. Або ж тікайте від переслідувачів, поки не перезарядиться потрібна зброя. І саме такий геймплей якісно виділяє цю гру серед інших автошутерів. Звісно, тут також є різні види зброї, кожна з яких прокачується з підняттям рівня і отримує модифікації, що впливають на стиль бою. Всі ці знаряддя можна прокачати не лише вбиваючи жуків, а й накопавши нітри та золота. Бо в переходах між рівнями гра запропонує витратити накопичені ресурси на рандомні покращення. Детальніше про зброю не бачу сенсу казати, адже це не той ігровий елемент, що викликає захоплення. Так, вона є, працює і виконує свою функцію. Гра не здивує вас цікавими синергіями. Модифікуйте всю зброю на кінетичну, вогняну, електричну чи іншу стихійну шкоду та посилюйте саме такий варіант. От майже і вся взаємодія. Однак це не відчується недоліком, коли ви побачите, скільки шкоди наносить при падінні капсула з артефактами. Тож досить швидко я визначилась з оптимальною для себе стратегією. Максимально збираю корисні копалини до появи боса, веду його під капсулу і ухиляюсь до приземлення. А далі нам дають лише 30 секунд на евакуацію, щоб вдало закінчити рівень. Ця тактика чудово працює в 4 раундах, окрім останнього. Адже фінального боса так легко не вбити, тож прокачана та модифікована зброя все ж знадобиться, якщо бажаєте вдало завершити ігрову сесію. Але якщо помреш раніше,
Не розстраюйся.
бо у головному меню накопичені ресурси можна витратити на перманентні пасивні покращення, що спростять вам наступні проходження. Це круто, адже кожен навіть невдалий забіг відчувається корисним і є розуміння, що в будь-якому разі з часом гра стане простішою. І, мабуть, тут є лише один мінус. Ціни на такі апгрейди зростають шаленими темпами, як вартість чізбургера в Макдональдсі. Тож, щоб прокачати усе, знадобиться не один десяток годин. Хоча чи варто вважати це мінусом, вирішувати вам, бо для мене 20 годин у грі пролетіли просто непомітно. 4 унікальні класи і в кожного по 3 різні режими. Варіантів зброї теж достатньо, щоб обирати саме під ваш тип гри. Займайтесь довбанням породи під прикриттям армії дронів та турелей, або ж вкачайте кулемети, що нищитимуть ворогів на вашому шляху. Не все працює ідеально, так он гранати, що мають кидатись по випадковій траєкторії, летять у порожнечу космосу за межі локації і їм норм. Але це поки ранні доступи, такі дрібнички легко виправити. Та вже на такому початковому етапі Deep Rock Galactic Survivor пропонує 3 різні мапи зі своїми унікальними властивостями. Так от магматичне ядро дає можливість влаштувати пастки з вибуховими рослинами і генерує зони, де постійно наноситься вогняна шкода. А гілляста лощина сповнена корінням, що постійно регенерує, тож на цій мапі ви можете легко тікати від ворогів та блокувати їх в окремих зонах. Кожна з трьох мап має 5 режимів складності, що забезпечують багато викликів для гравців і збережуть відчуття випробування на багато годин геймплею. І, до речі, розробники обіцяють з часом ще додати дві унікальні мапи, але й без них поки що у грі є де розважатись та отримувати задоволення. Особисто я б на місці Funday Games в першу чергу зосередилась не на розширенні різноманіття локацій, а на босах та зброї. Бо наразі кожна з трьох мап у фіналі має однакового велетенського жука з однаковим набором здібностей, і це сумно. Достатньо набрати трохи швидкості, щоб коротенькі дворфійські ноги встигали втікти від стрибка боса, і його можна вбити будь-якою зброєю у будь-якому сетапі. Головне — розкачати обрані вами знаряддя для вбивства. Тож, як на мене, треба додати різноманітних босів, цікаву зброю, що створює синергію, і, можливо, якихось ситуативних бафів, що тимчасово з'являтимуться на локації та змусять вас непередбачувано змінювати своє тактичне переміщення. Інших мінусів, які б я воліла виправити у грі, я не знайшла. Це чудовий проєкт, який відчувається значно динамічніше за своїх ідейних попередників за рахунок акценту на переміщенні у локаціях з рандомно згенерованими перешкодами. А різноманіття класів забезпечує відчуття унікальності при проходженні кожної ігрової сесії. Зі стартом рівня гра натякне на випробування чи умову, які ви ще не виконали, тож чітко зрозумілі цілі кожного ігрового забігу. Розробникам вдалося втілити той самий дворфійський вайб, і я дійсно відчувала жагу та необхідність назбирати більше золота та нітри. Ще до плюсів гри можна зарахувати якість українського перекладу, адже Deep Rock Galactic Survivor вийшла під видавництвом шведської Coffee Stain, які вже давно співпрацюють з українською командою перекладу Unlock Team. Тому ви на 100% можете бути впевненими, що не побачите в грі пекельні борошна, як то сталося в нових пригодах Гостранера або Алана Вейка. Гра чудово почуває себе на Steam Deck, а за рахунок простого керування і коротких ігрових сесій, де кожен рівень проходиться за 4-5 хвилин, Deep Rock Galactic Survivor стане ідеальним варіантом для іграшки в дорогу чи для відпочинку під час перекуру на роботі. Тож підсумувати свої враження в цілому можу цитатою пана Буданова.
I'm very glad to see this.
Гра просто затягнула мене і повернула те саме відчуття, коли забуваєш про час і втому, бо ну ось ще одне досягнення розблокую і точно лягу спати.
Ще 5 хвилин. Тут так комфортно.
Натомість граю ще декілька годин, лише думаючи про те, щоб зануритись.
Deeper and deeper.
Тож, не дивлячись на ранній доступ, я вже з усією відповідальністю можу радити цю гру як тим, хто полюбляє роуглайк автошутери, так і людям, хто лише хотів би спробувати для себе цей жанр. Тим паче коштує ця забавка наразі всього 225 гривень. Але вимушена попередити: пива не буде. Ну а зараз я хочу подякувати тим людям, які підтримують мене і мою працю, і завдяки яким я можу без шкоди бюджету дозволяти собі купувати такі іграшки. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.
Time's ticking, Miner. Move it! Plenty more where that came from. Stage 4 is waiting for you, Miner.